Тестуй швидко. Одне з найважливіших якостей успішних людей – це те, як швидко їхні ідеї втілюються в життя, тобто скільки часу проходить від зародження ідеї до її реалізації. Саме це і визначає, наскільки людина успішна. Ідеї самі по собі нічого не варті без реалізації. Всі можуть генерувати ідеї, а от що відрізняє успішних людей, це те, що вони не просто генерують, а беруть і втілюють свої ідеї в реальність. Раніше я часто жила у своїй голові, вигадувала ідеї й думала, це, мабуть, не підійде, це не для моєї ніші, це, напевно, не спрацює. Але з часом я зрозуміла, ти ніколи не дізнаєшся, що спрацює, а що ні, поки не спробуєш. Тестуючи частіше, ти підвищуєш свої шанси на успіх. Тому я вирішила, як тільки з'явиться ідея, я відразу її втілюю в життя. Я більше не закохуюся в свої ідеї, вони нічого не значать, поки не перевірені в реальному світі. Як кажуть, успіх приходить не до тих, хто робить все правильно, а до тих, хто більше пробує. Тож працюй розумно, а не просто багато, тестуй, помиляйся швидко, і так ти щодня будеш трохи ближче до істини.